О, для мене це такий період просто фундаментальних змін, насправді, і ілюзії, вони зараз, в час війни, вони просто конче розкрилися так, настільки яскраво.
Ну, політичні ілюзії – це складний термін, а тому що у кожного своя політична ілюзія. Один голосує за партію, яка каже «армія, мова, віра». Другий голосує за партію, яка каже «Україна понад усе». Але при цьому а, українці за рахунок власної емоційності, а вони не, не настільки глибоко бачать ситуацію, яка складається а, навколо тих чи політичних рухів.
От відверто я не думаю, що за чотири місяці війни ми позбулися політичних ілюзій. Ми могли позбутися певних ілюзій на рівні особистого е, простору,
Я думаю, що е, основне, що ми з'ясували, що в нас не працює механізм приходу до влади е, талановитих е, таких людей, які корист... керуються в своєму житті суспільним інтересом.
Те, чого позбулися, то для мене це велика цінність, тому що ми позбулися, що життя, воно, ілюзії того, що життя, воно вічне, що воно розтягнуто в часі, що е, воно, їм можна там гратися, маніпулювати як завгодно.
але масово для того, щоб позбутися якоїсь політичної ілюзії, ну крім очевидної, що співіснування з Росією, воно в цілому неможливе, відновлення е, торгівельних відносин в оглядній перспективі, принаймні декількох поколінь, воно теж є маловірогідним.
Хто фінансує ті політичні партії, що роблять ці політичні партії, скільки коштів вкладається в ботоферму, хто такі ці взагалі боти і як вони працюють, а які є наріжні камні той чи, той чи іншої політичної системи.
А насправді життя, воно обмежується однією миттю, і війна це дуже добре показала, і люди, які знаходились або знаходяться ще й зараз в зоні бойових дій, відчувають цю руйнування цієї ілюзії кожен раз, коли пролітає щось таке над головою або чути, як стріляють кулі.
Судячи з опитувань, при якому там два відсотки українців, чи, чи все-таки їм імпонує Путін, да, то, напевно, ще не всі позбулися цієї ілюзії, але переважна кількість людей, громадян України, вона ці, вони цієї, цих ілюзій позбулися.
Політична ілюзія – це фактично все, що проходило в Україні в останні тридцять років. Коли знаходилась нова політична партія, така як озиме покоління, приходила, піднімала прапор і все кричала: ось ця партія нас врятує.
Наступна ілюзія, яка для мене очевидна, що ми її позбулися, це матеріальні цінності.
Матеріальні цінності, бо нас так довгий час підводили до того, що культура споживання вона дуже висока і що чим більше ми маємо, тим краще. Але разом з тим, знову-таки, в час війни люди багато побачили, що для того, щоб жити, насправді багато не потрібно.
Інші політичні ілюзії. Мені б хотілося зараз тобі сказати, що українці змогли зрозуміти, що частина політичної риторики, ну, яка вписувалась завжди в три слова, а, ну, прив'язкою до однієї політичної сили, має рацію лише в одному слові, те, що називається армія.
Так потім була друга, третя, потім була «Самопоміч» у дві тисячі чотирнадцятому році. «Самопоміч» абсолютно чиста політична ілюзія українців. Так само партія «Голос» зараз. Якщо ми дивимося на дії цієї партії, да, якщо ми читаємо їхні е, там е, передвиборчі обіцянки, да, як ми бачимо, що вони абсолютно нічого не розуміють, і як ми бачимо, їхні дії, вони абсолютно ні до чого не приводять.
Тобто ми бачимо багато людей, які просто знаходяться у владі, які керуються виключно особистим інтересом, і ніхто не хоче обговорювати з суспільством жодні проблеми.
Я не впевнений в тому, що ми позбулися ілюзії уже зараз в розумінні того, що державні службовці чи правоохоронна система – це не є зло насправді, а це те, що необхідно в силу великої території чи в силу викликів, які існують в країні. Да? Ну, тобто, про що веду мову? Коли мова йде про кібербезпеку, це ж додаткові видатки, це додаткові підрозділи там, Міністерства внутрішніх справ. На це накладалось нашарування політичного гасла, яке звучало «поліцейська держава». Держава створює там, ну, режим, режим, при якому правоохоронці диктують умови і правила життя. І люди це сприймали. Сприймали, тому що, ну, да, дійсно, вони ж лише заважають жити.
І для того, щоб відчувати себе комфортно, матеріальних речей може бути достатньо для того, щоб покривати те необхідне, що відчуває кожен в своєму житті, і це такий свій унікальний набор.
Тому в цій ситуації політичні ілюзії – це те, що в українських головах українських виборців. І дай Бог, щоб війна все ж таки а, принесла а, оцей момент зміну свідомості більшості українців, що не потрібно наступати ще раз на одні й ті ж граблі для того, щоб обирати а, ідіотів-політиків, які приходять до влади і нічого більше не можуть зробити, тому що вони в цьому абсолютно нічого не розуміють.
Але коли з'являється загроза там кібератаки, яка може покласти банківську систему чи, допустимо, енергосистему країни, то ти розумієш, що це, в принципі, можна інвестувати і потрібно інвестувати. Тобто є критичні речі, критичні, які, власне кажучи, можуть не подобатися чи можуть бути незрозумілими, але їх потрібно реалізовувати і на цьому базувати своє ставлення до політиків, на критиці по відношенню до цих напрямків не можна. Цього ще не відбулося.
Ну, просто ще не відбулося. Немає політичної іншої чи нової повістки для того, щоб люди могли це переоцінити.
Ну, ми бачимо, що є виняток, що в нас змінюються президенти. Але рішення усі приймаються все одно одноосібно або вузьким колом осіб. Ніхто не обговорює рішення, там податкові, там, з приводу там, штучної імунізації.
І я впевнений, ну, на жаль, мені здається, що для того, щоб відбулося аналіз саме політичної якоїсь складової, людям потрібно видихнути. Видихнути від напруження війни. Ну, тобто, мова не йде про тих, хто видихає в кафе, барі, чи в ресторані, чи сидячи, розуміючи те, що на Сході і на півдні зараз активні бойові дії. Ні, мова, мова не про це, мова про осмислення. Осмислення, при якому ти сідаєш і можеш міркувати, ну, категоріями, чи настільки принциповим, допустимо, є питання спілкування мовою, да, конкретно українською. При тому, що і україномовні, і російськомовні українці спільно боронять кордон і захищають Україну.
Наступна ілюзія, яка, як на мене, теж вона знеслася війною, це те, що в державі хтось нам забезпечує безпеку або щось гарантує і в державі, і в світі, да, тому що реальність показує факт того, що це абсолютно не так, і що насправді в, по своїй суті людина залишається кожний момент сама з собою і вирішує ті нагальні питання, які їй необхідно для того, щоб жити, вижити, існувати.
Якщо звернути увагу нашим громадянам на, допустимо, на спіч, який озвучив Трюдо на саміті джі сім, в нього було два речення англійською, два речення французькою, два речення англійською, два речення французькою. Він такий ребус, він такий пазл складав в своїй промові, при якій він показував, що він вільний розмовляти. Да? Тобто це не є щось принципове. Но, тим не менше, на сьогодні це не про нас.
Так що давайте, я також плекаю надію на те, що а, ми все ж таки позбавимося цих ілюзій і все ж таки прийдуть до влади ті політики, які дійсно розуміються на тому, що потрібно робити. Не оце молоде, молоде покоління, як нам говорили, молоді політики прийдуть, вони в цьому нічого не розуміються. Вони абсолютно не розуміють, що таке влада, як це працює, які є інструменти у влади, у Верховної Ради, в Кабінеті міністрів. Більшість з них абсолютні а, політичні імпотенти.
І чи настільки це пріоритетно для розвитку країни, це питання станом на сьогодні? Уже станом на сьогодні. Ну, ну, І дискусія, яка ведеться, допустимо, з цього питання, яке було питанням розбрату, розділу, да, вона зараз повертається на ті ж самі кола і на ті ж самі, які існували до лютого дві тисячі двадцять другого року. Для мене це нонсенс. Ну, просто я цього не розумію. Ну, при тому, що я є за народженням носієм української мови, спілкуюсь спокійно і російською, і українською, і я не відчуваю певного дискомфорту з людьми. Ну, тому що так само мій світогляд дозволяє спілкуватися і англійською мовою.
В нас приймаються закони, які не пройшли суспільного обговорення, які не пройшли економічної експертизи, немає юридичної експертизи. І навіть якщо мають негативні висновки, або там усі бізнес-спільноти е, звертаються до президента, щоб він наложив вето на цей закон, він все одно підписує. Тобто вузьке коло осіб вирішує, як жити країні, не питаючи згоди громадян.
Ми знаход... Ми можемо об'єднатися е, заради протидії ворогу, тобто в боротьбі, в боротьбі з кимось, ну, нам нема рівних. Але об'єднатися заради створення для себе ж, для своїх співгромадян, того простору, в якому буде комфортно жити, ну, не лише мені чи тобі, так, а більш широкому соціальному прошарку, у нас з цим є проблеми.
І це така велика мильна бульбашка, яка теж е, зруйнувалась. І я вважаю, що це дуже добре, тому що е, в цей період часу люди якраз повертаються до цінування життя, е, до е, бачення цього життя в своїй простоті і до здібності радіти в таких простих, таким простим речам, як то прокинутися зранку, піти почистити зуби, випити там улюблену чашку кави, тому що багато зараз, на жаль, цього не можуть зробити або роблять в тих умовах, в яких їм некомфортно.
І я думаю, що народ розставить, а, оці мом-, розставить на найближчих виборах і проголосує якраз за тих, хто дійсно розуміється на, на реальних речах, розуміється на тому, як потрібно змінювати країну, куди потрібно йти, для того, щоб в першу чергу покращити життя простих українців.
Це питання терпимості. Тобто терпимість до думки інших. Хоча ми ж апріорі будуємо демократичну країну. Ми ж апріорі прагнемо до чогось кращого. Да? Тобто, і в цьому кращому існує плюралізм. А от, ну, чи не перебудоване суспільство в цьому розумінні.
І ми бачимо зараз, що цей суспільний устрій або система виборів щось не працює, що не дає активним і талановитим людям заходити в уряд і приймати ці такі рішення, які потрібні суспільству.